Хотів заснять відео про цей павербанк. Тут у нас сорок элементов вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят. У нас тут есть дві плати. Одна, оце, простенька, тут нема быстрой зарядки. И вторая, манюненька, там аж чотири ампера, Power Delivery. Манюнька платка с быстрой зарядкой, с Power Delivery, Q C чотири ноль. Манюнька. Но и вон, кстати, индикация для нижней платы. Ось индикация через окошко. Ну а для верхней тут дисплей іде. Ось кнопочку нажимаем і йде дисплей. Корпус собран из, вон понятно, для теплообменного обладнання. Це для мойки теплообменников. Я использую. Двух корпусов собрал. Но самое интересное, что, что тут емкость всего лишь тридцать тысяч. Всего лишь тридцать тысяч емкость. Хотя размер, ого-го, сорок элементов. Элементы десь по пятьсот миллиампер часов каждый из старых гиробордовских аккумуляторов. Сейчас буду разбирать, смотреть. Павербанку года два или три. И, в принципе, перед этим він... Ну, короче, старі елементи, вони нагрузку не держали, нічого не держали. Но если їх в кучу собрать, то вони работали. Щоб не викидувати, зробив такий павербанк. Но пройшло це года два-три, і він зараз щось дуже швидко. Тільки що показував сто відсотків, м, пройшло десь півчаса, два прожектора поставив заряджати. Там по одному акумулятору десь дві з половиною-три тисячі ёмкость. І він уже в ноль упав. То есть там или пішов жорсткий розбаланс по банкам, там ячейки, получается. А, брешу, які там ячейки, який розбаланс? Тут же не дванадцять вольт, тут всі паралельно йдуть. Короче, зараз буду витягувати і дивитися, що там. Точніше, мені можна навіть не витягувати, а отсоединять по очереді оці ячейки. Я їх ось сделав раз, два, три, чотири по десять банок. чотири ряда по десять банок отдельно, і кожна виведена ось. Я це зробив спеціально, тому що попой чувствував, що колись вони почнуть накриватися, і треба буде по отдельності ячейку отсоединять і замірять, що в кожній ячейці за напряжение, яка ёмкость. Якщо якась ячейка здохла, її можна відключити, бо вона може мішати. Там саморозряд чи ще щось. Ну і ще важний момент, як закріплені плати. Оці плати закріплені тут як? Всього лиш сраний корпус старий, який викинути можна. Но я зробив отаку хрень.
Он такий кронштейн зробив із пластика. Видно? Видно. Дву- Дві полочки. На одну полочку прикріпив одну плату, тільки не просто термоклеєм, а под платой іще й этот високотемпературний герметик, потому що якщо плата гріється, то отстане плата на термоклеї. Особливо оця нижня. Оця верхня, вона слабо гріється, а оця нижня, та, що я кажу, ось вона, Power Delivery, мощна, чотири амперна, п'ять вольт чотири ампера може видати. Вона вон на герметику підкріплена і на термоклеї, і ще й вон радіатор приклеєний до неї, вон маленький. Ну, внутри це не дуже красиво смотрится, да, но снаружи, оп, если б корпус був вообще супер-пуперський, то винтики можна було заглубити, можна було е, з потаєм винтики зробити, і було б красиво. Вот, пожалуйста, если ровненько вырезать отверстие, то буде все красиво, хорошо. Вот таке кріплення плат. І, в принципі, я ж кажу, года три работало. У мене вони до цього павербанка був підключений, е, сонячні панельки були підключені, міні такі маленькі. І прожектори, які працюють по датчику движения від сонячних панелей. Короче, воно все було запаралелено і оце заряджалось. І павербанк від сонячних панелей заряджався. Якщо треба, я там прожектор від них підключав, вдруг сіли. І, короче, это, що, будемо зараз тестити. Правда, це я зря його зараз розібрав, коли на ньому нуль відсотків. Надо зарядить, а потом ставить на разряд каждую ячейку по очереди. Хотя сейчас я откручу, вон минуса откручу, например, чи плюса по очереди и замеряю напряжение, що у них там сейчас показується на банках. Коли показує нуль. Вот, нуль показано. Ще единственный момент, що если заряджать через цю плату, то ця буде показувати нуль. Но сейчас я заряджав через цю плату постоянно. Вона все равно нуль, оце быстро разрядилась. То есть проблема есть. Неудивительно, потому що банки хренові, може, якась уже там здохла, гріється, сама на себе бере. Кстати, опасна штука, потому що може загоріться. От бачимо, коли думаєш головкою маленькой или большой, то можна оце отсоединить. И сейчас промеряем напряжение. Если якась ячейка сдохла, мы ее просто отключаем и пользуемся остальными тремя. И все. Платы, кстати, тоже підключені параллельно. Вдруг там якась замкнула или що, можна якусь одну отключить, пользоваться второй. Що-то типа того. Беремо мультиметр і заміряємо.
На ячейках на всіх по три ноль дев'ять вольта. Ну, можна сказать, по три і одна примерно вольта есть. То есть, в принципе, вони всі робочі. Но, похоже, либо у них у всіх емкость упала, либо у одной якоїсь там проблема якась. Поэтому що? Поэтому сейчас попробуем зарядить його. Можно зарядить даже ускоренным способом, двумя платами сразу заряжать. Хотя стоп, нам лучше одной заряжать, щоб вона отсчитала нам емкость. Бо я ж говорю, если заряджаєш якоюсь е, оцією нижньою, то верхня нуль показувати буде так само, вона якось робить под- не так. Е, Вот. Либо сейчас каждую ячейку ставить на аторч или на тестер другий. Можна і так, можна і так. Як лучше. Лучше всі зарядить одновременно, а потом розряджать каждую і побачимо, скільки там напряження. Що то типа того. Е, да, можна було цей павербанк зарядити хорошими елементами, сорок штук сюди поставити. Пускай даже по три тисячі емкости. три тисячі каждый елемент умножить на сорок штук. Скільки тут буде? сто двадцять тисяч міліампер часов буде павербанк. сто двадцять тисяч. Но лучше я хороші елементи поставлю в акумулятор, який на тридцять шість вольт. Якраз туди треба сорок штук елементів, і буде велик. От такого акумулятора може їхати електровелосипед. Если його сделать сборку три S, ой, десять S чотири P сделать, и буде тридцять шість вольт, десять ампер часов. Короче, це я просто сделал, я же говорю, щоб старі елементи не валялись без дела. Но, похоже, якось вийшов із строя. Ну що, зарядив я павербанк, сто процентів показує. Ну, блимає, ну, короче, сто процентов заряд. Сейчас буду отсоединять по одной параллели и тестить його. То есть протестю на розряд. Одну, другу, третю. Нагрузку, кстати, большую можно не давать. Тут получается десять банок. Ну, скільки ампер там дать, хоча б два ампера чи що. Вони большие нагрузки не держать. Можна там хоча б два ампера дать, це по пол ампера на банку. Та даже менше можна дати. Наверно, хай одним ампером теститься, воно сразу покаже, що якась банка там уже чи якась ячейка не тягне. Ну, отак от удобненько отключаем колодку, плати отключились. Ось ми имеем виходи на павербанк. Беремо одну паралель, находимо там саму верхню, наприклад. І зараз будемо цим тестером тестити. Да, одним амперчиком він тестить. Е, Кстати, потому що коли пользуються оці плати, работають з павербанком, то тут сорок штук, тут на них наз- нагрузка мізерна, воно тоді на малих нагрузках большую ёмкость видає. Ну, я ж говорю, я заміряв, он тридцять тисяч ёмкості. Тільки я не пам'ятаю, це реально та, що віддається, чи це в общем. Може, я посчитав там сорок штук по там п'ятсот чи сімсот ёмкості, по п'ятсот чи скільки, і воно набралось тридцять тисяч, не помню. Сейчас буду тестить по отдельности. Ось, пожалуйста, на верхній ячейке три і вісім вольта, хоча плата сказала, що павербанк заряджений. Плата сказала, плата павербанка сказала, що він заряджений, а на ньому три і вісім. Кстати, надо сейчас поміряти следующий, скільки напряження. Може, це плата виділується, що каже, що він заряджений, а тут іще тільки три і вісім вольта. А ще заряджати і заряджати. А може, вони й не, на... не заряджаються більше. Буває таке, да, коли банки вже плохі, то при зарядці чотири і два вольта держить, тільки відключаєш зарядку, бррр, три і вісім. Ну, три і вісім це рідко, обычно там чотири, чотири нуль п'ять буває, чотири і один е, на, ну, показує. А це взагалі три і вісім. Це може бути бракована паралель якась. Ну, підсоєдинив до всіх паралелей, всі показують по три і вісім. Всі показують по три і вісім. Тут ще така фігня є, що якщо я колись заряджав через оцю плату, то ця плата нуль показувала. І потім, може, вона тут як счетчик считає і, ну, коротше, може, збилась вона. Ну, зараз уже розібрав, протестим хоча б якусь паралель, щоб вона нормальна була. А може, і всі. Не, наверное, сделаем трохи по-другому. Сейчас через оцей прибор е, зарядим всі чотири паралелі, підсоєдинив три і вісім вольта і поставимо тупо дозарядим. Воно посчитає, скільки нам зайшло сюди ёмкості. То есть, возможно, все там нормально, просто треба плату ту розчехлить, щоб сто процентів показувало при повному заряді. Вот. Ну, правда, одним ампером воно буде довго заряджатися, он даже нуль дев'ять ампера зарядка видає. Короче, дозарядим. Може, воно зараз якісь тисяч п'ять загоне туди, а потім можна дати на розряд на приборі, теж всі сразу. І записати ёмкость отдачи, щоб на будущее потім знати, чи просів павербанк, чи ні, якщо замірять. Бо от не помню, це отдача тридцять тисяч, чи ёмкость типа аккуму- аккумуляторов я посчитав. А вообще можна все-таки підключити зараз оцю плату нижня, щоб нижня зарядити через оцю нижню, вона ж дає чотири ампера на заряд. Тут вона, по-моему, чотири ампера, п'ять вольт чотири ампера считается, на заряд дає, то есть мощно. Це если посчитать, то сорок элементов, чотири ампера, це скільки?
По, по сто міліампер іде зарядки на каждую, на каждую баночку. Так це да, небагато, можна ставити чотири ампера і заряджати. Бо це одним ампером буде жевріть довго і нудно. Ну, єдине, що заміряє ёмкость. Но нам надо не замер зарядки, нам надо замер разрядки. Поэтому сейчас я припру свій чотири амперний этот. Чи, блин, підключить на место та зарядить через оту плату. Ну, наверное, зарядим, бо це да- довго ждать. І ось у нас є зарядний пристрій, який я, кстати, ремонтував. Конденсатор там здох. Блин. Это, сейчас підключив плату, вона, естественно, ноль показує. Ну, сейчас, если підключить зарядку, що вона нам покаже? Тут мощность он показує. Ну, кстати, сейчас вона он перезагрузилась і показує шістдесят вісім відсотків. Оце похоже на правду. Ось іде зарядка. Ну, кстати, ми бачимо, що зарядка йде сім ватт. А якщо підключити оцю плату, оп, зараз побачимо, скільки там мощность буде зарядки. О, Power Delivery пішло. вісімнадцять ватт, сімнадцять ватт. вісімнадцять ватт. Там іде быстра зарядка. Кстати, если через цю плату заряжать, вон у нас индикация. Красненька означає быстра зарядка. Мы сейчас її перевернемо. Зарядим через цю мощну плату, а потом протестим на розряд. Возможно, да, оця плата неправильно поняла. І при три і вісім вольта вже казала, що сто відсотків заряджено. А зараз концы пересоединив, і нормально. вісімнадцять ватт, дев'ятнадцять ватт. Ну, нормально, платка маленька, но гоне. І пристрій ще работає. Все, ждем. Розкочегарилась зарядка двадцять один ватт, двадцять ватт іде на зарядку. На ощупь ничего тут не греется, ця сама зарядка горячая. В общем, короче, нема проблеми в акумуляторах. Есть только проблема в том, що плата одна показує одне, друга показує друге. Е, Уже часа три или чотири даже, ну три часа йде зарядка, було двадцять один ватт мощность, сейчас он уже сім ватт мощность, то есть акумулятор оце все время жре, жре, заряджається через оту плату. То есть у нас через цю плату просто був недозаряд. Вона показувала сто відсотків і вже не заряджалась, тому що сто відсотків. Е, При тому, що там ще тільки три і вісім вольта було.
То есть надо либо одной платой пользоваться, либо другой, либо есть вариант, що если колись надо быстро зарядить через оцю плату, то оця верхня плата надо робити, не знаю, выключатель на неї чи що, щоб якщо її отключить і подключить заново, вона показує якийсь процент, то есть вона чувствує. А если от сейчас вона при три і вісім показала, вон шістдесят вісім відсотків, а через оце я дозаряжу до повного, а тут все одно буде шістдесят вісім. Ну, ми зараз ще провіримо це як. Там уже получается, я думаю, чотири і два вольта. Вот, зарядку подаємо. Вона показує ті ж самі шістдесят вісім відсотків. І теж сім ватт іде заряд через цю верхню плату. Ну, короче, трошки бреше, потому павербанк неправильно і робить. А в акумуляторах проблеми немає.